Ми вже вас серед цих служителів, наша церква також привітала вас зі святом Воскресіння Ісуса Христа, зі святом весни, зі святом надії. Нехай же дійсно Ісус Христос воскресне в вашому житті, нехай же ваше життя буде посвячене повністю Ісусові Христові. Нехай Ісус у вашому житті займе дійсно головне місце, яке йому личить зайняти. Він для нас дуже багато зробив, зійшов на хрест, помер заради нас, а нам лишається лише своє життя посвятити Господу. Нехай це буде вашим рішенням у цей сьогоднішній день, ці пасхальні дні. Отже, запрошуємо Оксану, яка виконає пісню «Люди всей земли». Будь ласка.
Добрий день. Дуже щиро вдячна, дуже рада сьогодні бути тут з вами. І хочу заспівати свою пісню, яка називається «Люди всей земли, обернитесь». Це пісня про те, що є відповіді на те, чому так багато на нашій землі відбувається різних подій, які ми не розуміємо. І мені здається, що відповідь на те, чому так, ми зможемо знайти, почуючи цю пісню. «Люди всей земли, обернитесь». Почему столько бед, почему столько слёз, спросишь ты у себя на этой планете? Что же так мир жесток, люди как лепесток падают, катятся по этому свету. Кто-то уходит прочь, кто-то бросает дочь, плачет, рыдает мать над могилой сына. Все задают вопрос, где же он, где же Бог? Что же мы делаем, кого мы забыли? Люди всей земли, обернитесь истинной любви поклонитесь. Где-то живёт одинокая девушка, сердце её любовью разбито. Где-то живёт совсем несчастная женщина, идёт убивать ребёнка Рожденного. Слышит Бог каждый вздох, каждого сердца стук, чувствует твою боль, когда-то Он был здесь, чтоб за тебя отдать свою жизнь, свою кровь. Он поможет, лишь открой ему сердце. Люди всей земли, обернитесь, истинной любви поклонитесь. Люди всей земли, обернитесь, истинной любви поклонитесь. Люди всей земли. Люди всей земли, обернитесь, истинной любви поклонитесь. Люди всей земли, обернитесь, истинной любви поклонитесь. Поклонитесь.
Дуже гарно дякуємо вам. Тепер будемо запрошувати Римо-католицьку церкву.